Привіт!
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 Сьогодні ми будемо відгадувати цитати.
Із Біблії вони чи ні?
Хто перший натиснув ось цю кнопку?
Той і відповідає.
Відповів правильно, тобі плюс два бали.
Відповів невірно, плюс один бал твоєму супернику.
Головне, що було із Нового Заповіду. Я його трошки читав.
Отже, Біблія чи ні? Перша цитата. Не сварися з людиною даремно, якщо злого вона не вчинила тобі.
М, Біблія?
З Біблії.
Біблія.
Це Біблія, і написано це у приповістях Соломона.
Да.
Ми пізнаємо Бога не стільки розумом, скільки бо тим, що відчуваємо себе у владі Його.
З Біблії.
Біблія.
Біблія.
Це не Біблія. Насправді цей вираз написав Лев Миколайович Толстой.
Я думала, Біблія.
А, а як це? Там же про Бога типу, написано.
Тут всі вислови будуть про Бога, я так думаю.
Кесареве кесареві, а Богові Боже.
Не Біблія.
Не Біблія. Не із Біблії.
Це Біблія.
Ура, мені плюс бал.
Та як?
Та це не схоже на Біблію.
Маючи що поїсти та одяг, будемо щасливими з цього.
Не Біблія. М, Не Біблія. М, Не Біблія.
Біблія.
Це із Біблії.
Три-три.
Та теж не схоже якось.
Людина, яка багато говорить, врешті скаже дурницю.
Біблія.
Я не знаю. Не Біблія.
Не із Біблії. Чи ні?
Це сказав Олександр Дюма. Але насправді дуже схожа думка записана в приповістях. І взагалі багато мудрих висловлювань видатних людей перекликаються з думками з Біблії. Можливо, саме тому вони і здаються нам мудрими.
Ура!
У людини в душі діра розміром з Бога.
Не Біблія.
Біблія.
Із Біблії.
Це не Біблія. Вираз цей належить Жан-Полю Сартру.
Та чого так я.
Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести.
Біблія.
Не із Біблії.
А, не Біблія. Чи Біблія?
Це Біблія.
А можна друге, будь ласка, врахувати?
П'ять. П'ять. В тебе шість.
У мене п'ять.
В тебе шість. А, п'ять, п'ять.
Твоя любов немов ріка.
Не із Біблії.
Біблія.
Не Біблія, це з пісні.
Насправді це відома християнська пісня.
Я знаю цю пісню, вона дуже гарна, тому я знаю, що це не Біблія.
Так.
Боягузливий друг страшніший за ворога, бо ворога побоюєшся, а на друга сподіваєшся.
М-м, не Біблія.
Не з Біблії.
Біблія? Біблія.
Це не Біблія. Лев Толстой.
Ну, того, що це дуже не похоже на Біблію. Ура! Да. Да. Ні. Да. Да.
І останнє. Бо вправа тілесна мало корисна.
Е, Біблія.
Не з Біблії. Не Біблія.
Це не з Біблії?
Це Біблія. Це апостол Павло написав в посланні до Тимофія.
Дивно дуже.
А, Матвій виграв.
Вісім.
Я до кінця думала, що Крістіна виграла.
Я знала, що ти виграєш.
Знов звертаючись до цитат, хочемо згадати ще одну. Найкраща брехня – це брехня, яка приправлена правдою. Гарних думок і висловів може бути дуже багато. Та важливо розуміти, що істина лише одна. І це Боже Слово.
Я запуталася.
В сми...
Було дуже цікаво.
Але важко.
Я зрозуміла, що треба більше Біблію читати.
Слово бувайте. Ми взагалі читаємо Біблію.
Ми взагалі читаємо Біблію.
Бувайте!
Бувайте!
До зустрічі!
До зустрічі!
Ставте лайки!
І підписуйтесь на канал.